В наявності новинка безщіткова болгарка Kuang Tian. Це попередня модель з редуктором, дуже якісна, 16 вольтова. А тепер з'явилась ось в такому форматі з безщітковим двигуном. Вона трошечки легша, менший корпус. Має зручну кнопку навіть на 125-х болгарках такі кнопки не ставлять. Дивіться, як зручно, легко вмикається. Індикація заряду акумулятора також є. І блокування диска уже не ось таким способом фіксація відбувається, а як на більших болгарках кнопкою зафіксували, а з цієї сторони відкручуєте. Згодом знімемо багато відео в роботі, розберемо, подивимося, порівняємо з попередньою версією.